Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синьому морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Моя вечерня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечерня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленіє віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.